Українська асоціація футболу.
Добрий ранок and welcome back to the уаф channel. For match day number 3, the referee committee have selected some situation of the Ukrainian Championship. Let's have a look together the referee interpretation.
Гравець Кудрівки номер 17 вирішив пробити по воротах з дуже близької відстані, тоді як захисник номер 5 намагався вступити в єдиноборство з ним. Опинився на траєкторії удару і створив перешкоду своїм тілом. Його рука знаходиться в природному положенні за спиною, намагаючись уникнути контакту з м'ячем, і в природньому положенні, не ризикуючи збільшити свою площу. Траєкторія м'яча, який пролітає за його тілом, є несподіваною, тому початкове рішення дозволити продовжити гру було правильним, а продовжити гру – найкращим рішенням. Втручання відеоасистента арбітра, яке показує переважно бічний ракурс, може створити враження, що рука витягнута, але насправді порівняно з траєкторією м'яча, рука знаходиться за спиною в природному положенні. Продовжити гру – це те, що очікується в таких ситуаціях. Втручання відеоасистента арбітра здається надмірним, враховуючи відмінну позицію арбітра для оцінки ситуації. Очевидно, що коли мова йде про порушення правил гри рукою, це завжди дуже складна ситуація для аналізу та оцінки. Тому відеоасистент арбітра хотів дати другий шанс переглянути зображення, які, однак, не могли показати найкраще зображення – траєкторію м'яча, оскільки воно було перекрито гравцями. Маючи лише бічне зображення, рука могла здаватися широкою, тоді як необхідно було оцінити всю динаміку гри. Удар з близької відстані з несподіваною траєкторією, причому захисник не ризикував збільшити свою площу, а навпаки тримав обидві руки за спиною, щоб уникнути контакту з м'ячем. Дуже складна ситуація, в якій рішення на полі було найкращим. Гравець Оболоні номер 3 тримає зап'ястя суперника лише щоб відчути його і, не порушуючи правил, коли гравець номер 19 головою пробиває м'яч, потрапляє в руки гравців. Точка контакту, здається, знаходиться на стороні захисника, але навіть якщо вона була на руці, то це було в природному положенні. Арбітр правильно дозволив продовжити гру. Цікава ситуація, яка пояснює різницю між рикошетом і зіграним м'ячем. Гравець номер 39 «Динамо» перебуває в позиції поза грою, коли його партнер по команді номер 2 востаннє торкнувся м'яча, перш ніж той відскочив до ніг захисника номер 8, який випадково спрямував його в бік нападника. Такий тип дії, навіть якщо вона виконується ногами, вважається рикошетом, оскільки захисник не контролює м'яч у будь-який момент цієї гри. Рішення арбітра та асистента арбітра про порушення положення поза грою було правильним. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Це насправді унікальна і важлива ситуація, яку слід пояснити, оскільки незадовго до того, як пролунала сирена повітряної тривоги і гравці та арбітри пішли до призначеного місця, тривала перевірка щодо можливого вилучення гравця з поля. Коли команди та арбітри повернулися на поле, перевірка щодо можливого вилучення гравця з поля продовжилася. І відеоасистент арбітра привернув увагу арбітра, рекомендуючи правильне рішення перегляд на полі. На зображенні арбітр чітко бачить, що фол гравця номер 99 «Колос» слід вважати серйозним порушенням правил, оскільки він був скоєний на великій швидкості, з відкритими шипами і точкою контакту вище щиколотки. Немає сумнівів щодо остаточного рішення про червону картку. Варто відзначити правильну процедуру, за якою відеоасистент арбітра попросив арбітра переглянути інцидент, починаючи з точки контакту, шипи і нога суперника, сповільнення, щоб зрозуміти динаміку і нарешті нормальної швидкості, щоб оцінити інтенсивність скоєння фолу. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Це 99-й. А ну вот этот.
Кутовий.
А ну давай подивимось.
Кутовий.
Стоп игра, стоп игра, стоп игра.
Ти сказав? Сказав стоп гра.
Вот этот, ось це, да. А ну показуй момент мені, хай не водять нас. Отут. Оце. Место контакту спочатку, Сань.
Олег, стоп гра.
Дай кращий ракурс, кращий ракурс.
Поки що стоп гра.
А є, і далі нога на излом у нас іде, ну, є, я бачу, да? Трошки є излом такий.
Да.
Настя, дивись.
Я бачу.
Інтенсивність.
Да.
Давай динаміку.
Що він теж встав.
Динаміку дай.
Він теж встав, ні, нічого. Давай, та, але ширше, ширше, давай, бо не зрозуміло, звідки він цей 99-й, звідки він прибіг.
Дай ще. Ну, намірення є, м'яч є, але думаючи про безпеку, він не думає про безпеку, він з ризик нанесення травми є, вона високо, шипи.
Да. Давай так. Чим?
Чекаємо, чекай, чекай, перевіряємо на червону. Покажи ще.
Так.
З якого ти ракурсу?
Що це?
Оце, ну ми
Тривога. Да, в нас буде час. Є тривога. Тривога, да.
Оце, я вважаю, що це червоно. І далі ще. Да. Я вважаю, що це червона.
Да, у нас буде можливо. У нас буде ще можливість передивитися, бо тривога.
А, добре.
Тривога.
Динаміку дай одразу просить. Дай 100% йому він просить.
Так, ще ширше. Місце, ще раз дай мені місце контакту.
Коротко, больше возьми, больше возьми.
Верни назад.
Вам подивись.
Подивись, місце контакту.
Место контакта дай, первый кадр, що був. Вот тут это.
Дякую.
А рішення Олеже нічого не сказав.
Все?
Ну він вже ушов.
Закривай.
99-й номер, йдемо сюди, 99-й.
Так, включай, Льош.
Штрафний удар туди.
Все, у нас тепер однакова трансляція.
99-й номер, йдемо сюди.
Центр штрафной мяч.
Штрафний удар От сюди.
А який штрафний? Він ставить штрафний.
99!
Чого штрафний?
Ну правильно, а чо? Все правильно, Настя.
Ну, а я ж тебе питаю, як відновлюємо?
Ну.
Ти кажеш кутовим.
А, то я не так подумав. Ну, все зрозуміло,
Ну, я кажу, а як відновлюємо? Ну.
За фол.
штрафний удар.
Уйди, уйди. Серйозно, серйозно. Уйди, Андрій, Андрій, іди сюди, відійдіть до мене.
Та це зараз.
Go.
Да, вони не розуміють взагалі за що.
Серйозна ігра порушення. Андрій, відійди, забери їх, забери, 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 забери їх, забери. Я тільки з тобою спілкуюсь, я тільки з тобою. Go, go! Я тільки з тобою, Андрій. Відійди, забери їх, будь ласка, забери, я тільки з тобою поспілкуюся. Уйдіть, уйдіть, хлопці. Go, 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 go. Андрій, забери, бо я не буду спілкуватися з тобою. Андрій, там серйозна ігрова порушення.
Що то вже по.
Він пригає шипами просто в гравця. Не зіграв. Дивись, Андрій, я теж так думав. Я теж так думав, він не зіграв м'яч. Він просто прямими шипами зіграв суперника.
Всі стоять.
Потім відкотився м'яч і пішла контратака. Зрозумів? Це червона картка. Go. Ну, серйозна ігрова порушення. Go. Let's go. Let's go. Штрафний удар.
Гравець Олександрії номер 71 здійснює жорсткий підкат проти суперника номер 25 з Металіста, атакуючи ззаду, вдаряючи його по гомілці відкритими шипами і випрямленою ногою. Арбітр неправильно оцінює цю дію на полі і показує йому жовту картку, хоча він повинен був визнати загрозу для безпеки суперника і, отже, вважати це серйозним порушенням, що карається червоною карткою. З зазначених причин відеоасистент арбітра після проведеного аналізу правильно рекомендував перегляд на полі, щоб дати арбітру можливість переглянути фол і прийняти правильне рішення про вилучення гравця за серйозне ігрове порушення. Цей епізод комітет арбітрів також пропонує вам переглянути у форматі перемовин команди арбітрів, які працювали на цьому матчі.
Ну, давай.
А ну-ка, вот здесь, вот нормально.
Номер 71.
Нет. О!
Так. Підтрусики чорні?
Так, чуть-чуть.
Номер 71, почекай, да.
А ну, ну, ну. О!
Місце контакту.
А ну, место контакту, так, давай.
Спокійно.
Так, а ну, все, давай, давай, давай. Да, давай, давай.
Глянути.
А ну, не спеши.
Да.
Ой, а ну еще раз. Да.
І дивись, фаза польоту, прыжок, все.
А ну. Ну, внизу, внизу, внизу.
Є жовта.
А ну.
Звичайно, все провіряють. Якщо зможете залишитись на полі. Можете, так. Да.
Внизу, динамику 100%.
Давай динаміку, дивись.
Да, чекай, да, дивимось.
Дивись там.
Давай.
Фаза польоту, ні, надо, ну, я рахую, що це.
Ну, що це червона картка.
Да, сейчас, сейчас. Давай фазу місце контакту, потім 100% даємо, 100% даємо, 100% даємо.
Перевіряй.
Да, Клич каже, що. Ну.
Рома, почекай, почекай. Оце показуємо, оце показуємо, потім 100% і злом.
Я чекаю.
Оце і злом. Добре? Спочатку, дивись.
Ну-ну-ну, поки не робимо,
Оце контакт, місце контакту, і злом, і 100%. Ромо, Ром, пропоную перегляд на предмет червоної карти.
перегляд на предмет червоного.
Да. Ром, подивись зараз місце контакту, і злом, і динаміку.
71.
Давай, я біля монітору.
Біля монітору. Дивись, не спіши. Бачиш?
Ні, монітор закритий. Да, місце контакту.
Так, зараз, Ром, дивись. Дивись, дивись. Місце контакту, не спіши, покажи.
Спочатку місце.
Місце. Місце.
Не побачив, стоп зробив.
Ром.
От.
От.
Угу. Ще ракурс якийсь є?
Ось. Ось ще ракурс. Бачиш? В м'яч не грає.
М'яч не грає, ну пусти динаміку дай.
Щас динаміку дамо. Щас динаміку дамо. Побачив, Ром?
Ще є якийсь ракурс?
Ось. Що тобі не вистачає, Ром?
Дай ще оцей перший.
Що тобі не вистачає, скажи?
Ракурси ще, щоб було видно кут інший.
Кольця проходять, ні?
Ось. Ось один. Дивись. Ромочка, дивись.
Давай оцей ще раз.
Чи медленніше?
Цей ще раз в динаміці.
В динаміці 100% чи медленніше?
100 дай.
В 100. Даємо в 100.
Давай ще раз помалу. Оцей помалу.
Помалу, помалу, не спіши, Нік, не спіши, спокійно. Ось.
Давай ще раз. Моє рішення залишаю жовте.
Все.
Тоді робимо заміну, так?
Та, можна заміну. Рішення лишається. Рішення жовта лишається.
Да?
Рішення жовта. Можна заміну.
Хвилина яка була?
24, 24.
Рішення жовте.
Українська асоціація футболу.